Далі будемо говорити про ситуацію на передовій. З нами зараз на прямому зв'язку військовий оглядач Денис Попович. Доброго ранку, пане Денисе, чуєте нас?
Доброго ранку, чую.
Слава Україні, пане Денис.
Героям слава.
Героям слава. Ну, давайте спочатку про ситуацію на Донеччині. Вона там складна була, складна залишається. І от зараз є інформація про те, що росіяни, щоб прискорити наступ на Часів Яр, що вони підірвали труби каналу Сіверський Донець-Донбас. А про це заявляють в оперативно-тактичному угрупованні Луганськ. Як це впливає на хід боїв, якщо, звісно, впливає, ну і загалом, що відбувається на тому відтинку фронту?
Ну, канал Сіверський Донець Донбас був такою природньою перешкодою, яку ворог довгий час не міг перейти. Ну, але зрештою він перейшов. Тобто, очевидно, він хоче собі полегшити подальше просування вже безпосередньо в місті, яке є воротами до Костянтинівки. Тобто повний контроль над цим містом, він забезпечує ворогу можливість почати атакувати, вже перейти в наступ вже безпосередньо на Костянтинівку. І так чи інакше, і місто Торецьк. Ми теж розглядаємо ситуацію в Торецьку і довкола Торецька, і під Торецьком, як кейс, який допоможе ворогу в майбутньому, якщо він захопить це місто повністю, просуватися до Костянтинівки. Тобто ми зараз вже кажемо про Костянтинівку, фактично в контексті цих двох населених пунктів.
Угу.
Угу.
Давайте про Російську Федерацію. Тим часом на Курщині через великі втрати почали відступати військові з Північної Кореї, інформує телеканал Sky News. Чи можна сказати, що корейці не були готові до умов сучасної війни? Чому відбувається відступ?
Ну, вони понесли втрати, їм потрібно перегрупуватися, можливо, дочекатися поповнення. Очевидно, ми можемо очікувати те, що в якісь тижні або місяці з Північної Кореї поступить до них поповнення, для того, щоб збільшити їхню кількість і щоб вони далі могли спробувати наступати на Курщині. А так, ви маєте рацію, вони були не готові до сучасної війни. Ми зараз, до речі, бачимо ці кадри. Це атаки дронів на північно-корейських військовослужбовців. Вони намагаються цьому чинити спротив. І вони, в принципі, не будучи готовими до цих от подій, до цього обороту подій, скажімо так, вони намагалися для себе розробити певні засоби протидії цим дронам. Охота на живця, полювання на живця, тобто мається на увазі один, значить, солдат виступає живцем, його атакують дрони, а решта, там двоє чи троє, намагаються цей дрон збити з автоматів. Колись вдавалося, колись не вдавалося. Частіше, очевидно, не вдавалося. То гинув їхній живець, приманка ця гинула. Але ми бачимо, що вони намагаються, так би мовити, протидіяти. Але, знову ж таки, можна констатувати, що до сучасної війни дронів вони виявилися не готовими. Очевидно, потрібно ще подумати, як протистояти ефективно цим засобам ураження.
Угу. Ну, судячи з відео, наші хлопці влаштували непогане полювання на корейських військових. Тепер, якщо дійсно вони відступають, чи є якісь шанси у Збройних сил України на Курщині, щоб розширити якісь свої дії?
Ну, це залежить від наших можливостей, наших резервів.
Угу. Давайте ще, знаєте про що? От є інформація від ОСІНТ-аналітиків про те, що Ізраїль, ймовірно, почав передавати Україні російську зброю, захоплену ізраїльськими військовими на територію сектору Гази у Лівані. А раніше єврейська держава відмовлялася підтримувати Україну зброєю. І ось така інформація. А що це може бути? В яких обсягах, про які масштаби може йтися?
Ну, на мій погляд, зараз передчасно це коментувати, оскільки вчора було повідомлення про те, що немає цьому офіційного підтвердження від Міністерства оборони Ізраїлю.
Угу. Угу. Окей, добре, тоді чекаємо.
Тоді давайте про самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка, який похвалився тим, що днями до Білорусі прибуде російський ракетний комплекс «Орешник». Розмістити його мають, за словами диктатора, десь ближче до Смоленська, тобто неподалік північно-східного кордону з Україною. Для чого Росія озброює свого сателіта такою зброєю? Чи взагалі, ну, чи не качка це, да, чи не утка?
Знаєте, от останнє ваше твердження заставляє мене задуматися щодо цього. Щось у мене немає довіри, в принципі, до цієї заяви від Олександра Лукашенка. Це по-перше. По-друге, навіть якщо ця заява має підґрунтя, то питання, скільки таких ракет буде доставлено, скільки їх фактично небагато, там 2 чи 3 екземпляри. Він не в серійному виробництві. Один вони випустили по Дніпру, я маю на увазі росіяни. Скільки них залишилося для того, щоб ще й передавати їх своїм сателітам, велике питання. Третє, навіть якщо і передадуть хоча б одну, то велике питання, чи зможе Лукашенко ним розпоряджатися, оскільки вона ж має бути в оперативному, значить, в операційному, операційно підтримуватися Російською Федерацією. А що підтримується, то, в принципі, має право на запуск. Тобто я не думаю, що навіть Лукашенко може мати право для того, щоб використати цю зброю без дозволу Російської Федерації. А по-третє, ну, якщо справді це буде правдою, то для чого вони будуть її розміщувати? Це залякування європейських країн. От Орешник, святий Орешник, який там, значить, неможливо збити, ми переміщимо трошки більше до Європи і таким чином ми зменшимо час підльоту.
Тобто не для удару по Україні, правильно я розумію? Тому що ми ж то розуміємо все як загрозу для нас, а загроза більше полякати європейців.
Ну так, безумовно, бо в принципі для нас, що вона буде в Білорусі, що вона буде на території Російської Федерації, ми однаково, на превеликий жаль, маємо такі суто-суто-суто дуже теоретичні можливості збити бойові блоки від цієї ракети.
Угу.
І те лише за низкою умов. От, якщо ці умови будуть виконані, ми можемо теоретично розраховувати, що нам вдасться збити якісь ці бойові блоки. Те ніхто, так би мовити, цього ще на практиці не робив.
Я думаю, що Лукашенко не може визначитися, бо тут він про Орешник козиряє, тут він каже, що миротворців готова Білорусь до України прислати, щоб ті вирішили питання війни. Ну, то таке. Дякуємо вам, пане Денисе, дякуємо, що долучилися до розмови. Військовий оглядач Денис Попович був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.